Battlefield у повній дупі. Мені дуже шкода, що доводиться починати відео з такої фрази, але це факт. Справа навіть не в колді, яка давним-давно полетіла вперед у плані популярності та фінансової успішності. Батла в особі своїх розробників, як Уроборос, пожирає сама себе. Онлайн рекордно низький. Фанати буквально ненавидять розробників і все, що вони роблять. Від віри у світле майбутнє начебто нічого й не залишилося. Щоб опустити серію на таке днище, було достатньо однієї гри Battlefield 2042. Ми зараз із тобою не будемо обговорювати, що з 2042 було не так. Цьому було і так присвячено сотні, якщо не тисячі відео. Так, під кінець підтримки ситуація стала з грою дійсно краще, але це не врятувало гру до кінця. Проте головне розуміти, батла переживає далеко не найкращі часи. Ком'юніті, як то кажуть, уже ні в що не вірить і нічого не чекає, але тут EA випускають тизер Battlefield 6. Усього 10 секунд псевдогеймплею вистачило, щоб дух фанатів знову піднісся, а очікування злетіли до небес. Чи виправданий такий хід думок, що взагалі відомо про майбутню батлу? У цьому відео ми проаналізуємо всілякі інсайди, нахрюки та іншу інфу, а також спробуємо зрозуміти, що тут взагалі до чого. Також інформація була взята зі злитого геймплею, але показувати його ми, звісно, не будемо. Але якщо тобі все ж хочеться подивитися на дуже сиру версію нової батли, в описі є посилання на наш телеграм-канал, де ми викладали геймплей шутера, тому welcome! Давай відразу відкинемо, як на мене, очевидне, незважаючи на те, що хайп навколо самого факту розробки нової частини батли передбачувано виправданий, мені на думку одразу спадає цитата з Warhammer 40 тисяч, яка ідеально описує всю ситуацію. Надія – це перший крок на шляху до розчарування. EA та інші причетні обіцяють нам золоті гори, мовляв, що ми будемо прислухатися до фідбеку, що ми врахували минулі помилки і хочемо, щоб кожен аспект майбутньої гри взяв усе найкраще з минулих частин і, звичайно ж, ми хочемо повернути Battlefield до витоків. Знаєш, коли фанати чули це востаннє? Перед релізом BF 2042. Любі EA, від всього серця. Коли EA каже, що над новою частиною працюють аж 4 студії, я сприймаю цю інформацію не як гра потенційно може стати в 4 рази кращою, а рівно навпаки, тепер у них в 4 рази більше можливостей зробити ще гірше. Я не вірю жодному слову, що виходить з корпоративних ротів, тільки не після королівського обісрамсу, який вони оформили минулого разу. Я люблю батлу, я присвятив їй тисячі годин, але я впевнений, що зараз Правильніший підхід – не очікувати нічого, навіть не так очікувати, що серія, опустившись на дно, не відштовхнеться від нього, щоб злетіти до колишніх вершин, а з двох ніг проб'є його і продовжить своє стрімке занурення. Найоптимістичнішим із глядачів можу порадити знизити свій хайп до рівня, ну, сподіваюся, буде хоча б на рівні 2042. У гіршому разі буде не так прикро, у кращому я і всі інші скептики виявляться неправі, і тоді нова частина батли викликатиме значно більше позитивних емоцій. І повір мені, я більше за всіх хочу бути неправим. Щоб мої слова, сповнені отрути і відвертого роздратування, змінилися на похвалу девелоперів і причетних, однак поки я не побачу релізну версію, цьому не бувати. Перш ніж ми підемо далі, я вкотре повторюю, ні в якому разі не робіть попередніх замовлень. Давайте не вестися на маркетингову кампанію, тизери, трейлери і навіть бета-тести. Дочекайтеся виходу, дочекайтеся оглядів або стрімів і тільки потім кидайтеся грошима в монітор. Ну і після цієї передмови переходимо до нахрюків, інсайдів та іншої цікавої інформації різного ступеня достовірності. Геймери, настав час оновити свою техніку. З 3 по 16 березня на вас чекають крутезні знижки аж до 30% на топові пристрої від HyperX. Це ваш шанс покращити свої девайси, бо вони найголовніше в іграх після вашого персонального скілу. Крім того, ви зможете зробити крутий подарунок друзям чи своїй дамі серця на 8 березня. Почнемо з гарнітури HyperX Cloud Free, яка подарує винятковий комфорт і чіткий звук в іграх завдяки модернізованим 53-мм драйверам та технології DTS Headphone X. Об'ємний звук, точне позиціювання ворогів та ультрачіткий мікрофон із шумозаглушенням – те, що потрібно для ефективної комунікації. Для контент-мейкерів та стрімерів підійде HyperX QuadCast S – легендарний мікрофон, який підкорив блогерів. Сенсорна кнопка вимкнення та зручне регулювання гучності – ідеальний вибір для тих, хто хоче якісного звучання, плюс естетична підсвітка та антивібраційна підставка. Це останній шанс придбати його зі знижкою, адже розпродаж залишків триває тільки до 16 березня. Щоб кожне натискання було точним, а реакція миттєвою, зверніть увагу на HyperX Alloy Origins Core PBT. Це механічна клавіатура у форм-факторі TKL із повністю металевим корпусом та надійними свічами HyperX Red. Вона створена для тих, хто цінує баланс між стилем, продуктивністю та витривалістю. Переходьте за посиланням у описі та хапайте свій ідеальний девайс зі знижкою до 30%. Акція триває лише до 16 березня.
Ти сильно здивуєшся, що на Reddit вже знайшли, де саме відбуваються події тизера, по суті, моментально розкривши місце дії як мінімум однієї місії в кампанії, або принаймні одну з мультиплеєрних карт, тому що саме це і сталося. Правильно, в Каїрі. Утім, це було куди складніше, ніж із першим концепт-артом, там і панорама величезна, і орієнтирів на ландшафті побільше, тож юзери швидко зрозуміли, що це Гібралтар. Тут було б доречно поставити запитання, хто з ким битиметься, з огляду на те, що Єгипет є частиною БРІКС, прямого конкурента ЄС і НАТО, а Гібралтар є важливим місцем на шляху до Середземного моря. Чесно кажучи, я не думаю, що девелопери будуть винаходити велосипед, і це буде класичне США проти Китаю та РФ, чи, звичайно ж, США проти вигаданої терористичної групи. Окей, дві локації з абсолютно невідомої кількості знайшли, але нахрюки, очевидно, не закінчуються, і ми знову звернемося до Reddit. Користувач Afterist залишив коментар під постом про Каїр, де розповів вельми цікаву інфу. Юзер брав участь в плейтесті, де була якраз таки та сама єгипетська карта. Afterist окремо підкреслив, що через розміри мапи відчуття від геймплею, а саме темпу, були просто чудовими. Матчі проходили у форматі 20 на 20, але розробники також повідомили тестерам, що сам тест був потрібен виключно для перевірки деяких фішок. Так що ж там вони тестували? По-перше, біг у присяді та можливість виглядати з-за укриття. Ці механіки були в BF5, нагадаю, а біг, пригнувшись, так і зовсім частково засвітився в трейлері. BF5 дуже часто лають за те, що ця гра відвела серію абсолютно не в той бік, і я найчастіше не згоден з такою позицією. Можете мене бити палками, але для мене п'ятірка є однією з найкращих частин у всій франшизі, хоча все ще гірше трійки, четвірки і одиниці. В будь-якому разі мувмент був чи не найкрутішою механікою тієї гри. Якщо говорити про мувмент, вже офіційно відомо, що в новій частині повернуться механіки з BF5, з'являться біг в присяді, перекат після приземлення та можливість нахилятися, підходячи до кута. Крім того, девелопери додадуть також чіткі індикації, де гравець зможе перестрибнути чи подолати перешкоду. Можна буде зробити перекат після приземлення, бігати у присяді і з'явиться навіть дайв, як у колді, що ж поки що звучить круто. Також DICE розповіли про новий підхід до механіки стрільби. За словами девелоперів, вони зосередились на створенні більш інтуїтивних та динамічних боїв. У рамках Battlefield Labs вони тестують покращення, які зроблять стрільбу більш чіткою і швидкою. Наприклад, час затримки між натисканням на спуск і появою анімації пострілу на екрані зменшено, що дозволить легше відстежувати та вражати рухомі цілі. Віддача зброї стала відчутнішою, а анімації руху плавнішими з можливостями з минулих частин. По-друге, ремонтні станції та склади з припасами. Знову ж таки, фішки з п'ятої частини.
У танків і взагалі всієї техніки був обмежений запас снарядів і куль для кулеметів, і тобі доводилося відносно часто відступати, щоб поповнити боєкомплект. Піхота ж могла оновити гранати, кулі та інше спорядження на окремих міні-складах, тому що боєзапас у звичайного солдата теж був досить обмежений. І знову таки, як на мене, якщо ремстанції і склади перекочують з п'ятірки в шістку, я обома руками за, особливо якщо техніка буде такою ж, як у батлі про Другу світову, повільна, відносно неповоротка, але міцна, і вона становить серйозну загрозу. Я тепло згадую моменти, коли можна було фармити піхоту, сидячи в танку десь на дорозі Голмуту BF4 або арт-грузовику в BF1, але тільки коли я не перебував з іншого боку ствола, а якщо БК буде обмежений, поспамити вже не вийде, і я справді сподіваюся, що розробники не відмовляться від цієї ідеї. По-третє, за словами автористу, зброї з часом автоматично відновлювалися патрони. І це капець як дивно. Навіщо тобі потрібні ті самі склади з припасами і, чорт забирай, ящик з патронами у класу підтримки? У мене два припущення: або це була перевірка якогось внутрішнього коду гри, або девелопери вдарилися головою об стіну. 5 разів. З розбігу. На цьому етапі обидва варіанти виглядають однаково реалістично. Четверте, девелопери радикально змінили те, як працює режим конквесту або, по-нашому, захоплення точок. За словами інсайдера, система тікетів залишилася в минулому, і тепер у кожної команди є три смужки. І ні, я не маю на увазі, що картою бігатимуть стереотипні гопники, на яких одягнені розгрузки. То як же це працює? По суті, що більше точок утримує команда, то швидше заповнюється смужка. Заповнилися всі три – перемога. Крім того, тепер навколо кожної точки захоплення буде свого роду голограма, що окреслює її межі. І ось тут я б дуже хотів перетворитися на бабку біля під'їзду, яка вічно гудить про те, як раніше було краще і так далі, але я не впевнений, що це погане рішення. Не зрозумійте мене неправильно, я також не впевнений, що це рішення хоч скількись хороше. Чи може прогрес цих смужок відкочуватися назад, перетворюючи конквест на перетягування канату? Чим була погана система тікетів, коли команда втрачала очки не тільки за відставання в кількості отримуваних точок, а й за смерті своїх бійців? Тим, що не захоплювали точки, а просто билися, набиваючи кіли. Ну так, у цьому найбільший кайф захвату. Щодо кордону голограми, поки вона не заважає бачити противника і не знижує продуктивність, взагалі без проблем. Коротше кажучи, потрібно тестувати, і якщо у мене буде можливість нафармити більше кілів, але при цьому матчі не будуть занадто затягнутими, я тільки за.
П'яте. Вони тестували систему емоцій. Самих емоутів не було, тільки радіальне меню під них, але, як на мене, йдеться про тактичні жести, як, наприклад, у BF4, коли ти позначаєш техніку або піхоту ворога, твій боєць витягує руку вперед і каже коронну фразу.
Жопа, бля! Я в полной жопе!
Давай прямо, в цьому немає нічого поганого, доки над моїм холодним трупом не тверкатиме Нікі Мінаж, доки поруч бігає Снуп Дог і Рафаель із черепашок ніндзя. Я прекрасно розумію, що колда – це величезна частина поп-культури, тож не дивно, що там є подібні скіни та емоути. Я навіть не проти скінів у батлі, просто тримайте від неї десь цей попсовий пиздець подалі. Дякую. А ось, по-моєму, найцікавіше, все той же реддітор After East стверджує, що в BF6 повернеться повноцінна система класів. Ну і що тут такого? Про це сурмили на кожному розі, класів стане більше, крім штурмовика, медика, розвідника і підтримки, на етапі цього суперзакритого преальфа-тесту було ще 2-3 абсолютно нових класи, щоправда, наш сьогоднішній майстер над нахрюками не уточнив, які саме. Ох, ти думаєш, що ми закінчили? Зараз, як то кажуть, пробіжимося галопом по Європах, тому що в подробиці ніхто не вдавався. Отже, аудіоскладова гри стала в рази кращою. Тестувалася механіка перетягування пораненого бійця, щоб його можна було реснути в безпеці. З'явилася можливість чіплятися за корму дружньої техніки, щоб із вітерцем доїхати до точки, а не топати на своїх двох. Тестували придушення, але я від щирого серця сподіваюся, що його не буде. Ну, правда, батлі не потрібні чоловічі сльози, які рясно змочували очі твого бійця, коли по мені стріляли, як це було в BF3. І вже тим паче не потрібно, щоб твій приціл почав стрибати по всьому екрану, як працювало придушення в якомусь Rising Storm 2 В'єтнам. З гри прибрали тактичний спринт. Якщо карти стануть меншими, то нічого поганого в цьому немає, хоча я б не прибирав цю фічу, бо без неї не треба, а з нею хай буде, як то кажуть. Арсенал оновиться новою зброєю, з'явиться навіть новий танк, причому відчувалися вони просто чудово, і все це можна буде обкатати на новому стрільбищі, яке на плейтесті теж було. І на цьому наче і все. Також важливо підкреслити ще раз, цей закритий преальфа-тест проходив минулого року, тому з того моменту усе могло по 100 разів змінитися, як на краще, так і на гірше. Не можна недооцінювати вплив абсолютно відірваного від реальності начальства найрізноманітнішого калібру, яке чомусь краще за всіх розуміє, як робити ігри, при цьому майже ніколи в них не граючи.
Ну а тепер до наших персональних хотілок. Як на мене, найважливішим аспектом будь-якого шутера, який сприймає себе хоч скільки-небудь серйозно, є високий tick rate серверів. Для тих, хто не в курсі, що вищий tick rate, то частіше сервер обробляє дані від гравців. Що він нижчий, то частіше виникають усілякі смерті за рогом, крики «та я ж перший вистрілив» і обміни, коли два бійці вбивають один одного одночасно. Звичайно, круто, що розробники оптимізують гру під сервери 60 Гц, що, цитата, забезпечить адекватний геймплей на всіх платформах. Гравець помітить більш точну стрільбу та movement, покращений фідбек щодо пошкоджень та більш точне відображення позицій інших гравців та результатів пострілів. Кінець цитати. Крім того, розробники змінять віддачу зброї, щоб кожний ствол відчувався як щось унікальне. Розробники також пофіксили тремтіння камери та повернення прицілу на початкову позицію, тому тепер гравець має більш-менш повний контроль над віддачею. В цілому EA описують свою ціль так: створити інтуїтивний experience для нових гравців, а ветерани отримають чіткий фідбек від зброї і мувменту. Ну що я тут можу сказати? Якщо так і буде, то мої оплески, але треба пограти самому. Людина, яка злила геймплей з альфа-тесту, грала на геймпаді, тому про будь-який адекватний аналіз віддачі та мувменту говорити неможливо. Їдемо далі. Руйнування, як у BF5. О, я вже бачу, як хтось починає строчити гнівний коментар, мовляв, а як же Bad Company 2, там же все можна було зрівняти з землею. Так, безсумнівно. А хто мені розповість, звідки піхоті брати укриття, якщо від будівель нічого не залишиться? У BF5 був ідеальний баланс між руйнуванням і наявністю укриттів. Більше того, у певний момент будівля взагалі могла скластися повністю, але все ще залишала після себе невеликі руїни, за якими можна було сховатися. Майже це, до речі, було і в четвертій. Мені зразу згадується система Levolution і карти, де вона працювала, той же курорт Хайнань чи інші. І тому, будь ласка, давайте обійдемося без голих плоских майданчиків із БК-2. Колоси з BF1 на кшталт дирижаблів, бронепоїздів, лінкорів і французького лендшипа були прикольною темою, і я навіть не проти, якщо вони повернуться в якомусь цікавому вигляді, наприклад, AC-130, що літає над полем бою, або якийсь типу футуристичний броньовик, який витримує безліч попадань. Спецкласи з BF1, як, наприклад, вогнеметник, теж стали чудовим доповненням для серії, тож умовний костюм Джагернаута, чому б і ні? Копійка взагалі подарувала нам купу класних механік типу укріплень. Клас підтримки міг будувати кулемети, гармати і більш якісні укриття, причому куди швидше, ніж основні класи. У парі з Адекватною системою руйнування карти, які з часом можуть перетворюватися на розірвані війною укриття, хоча на початку матчу вони ще були цілком собі звичною забудовою. І навіть у 2042 є геймплейний елемент, який має повернутися в новій частині. Жодної візуальної віддачі, тільки патерни, а також можливість змінювати обвіс на зброї прямо під час матчу і більше того, під час бою. Це реально було б круто. Я також молю всіх богів, щоб DICE повернули адекватний браузер серверів і адекватну політику створення приватних серверів. Скільки часу було проведено на 76-х рейнджерах зі змагальними правилами в BF4, скільки бездумних локерів було відіграно в тій же четвірці і метро в трійці. Це було просто чудово. Ну і щодо зливу геймплею нової Battlefield, інтерфейс змінився в кращу сторону. Тепер ми знову маємо улюблену систему із культових класів – штурмовика, інженера, розвідника і медика нарешті. Стрільба на вигляд дуже непогана і навіть добротна. Техніка веде себе непогано. Я принаймні побачив Абрамс і Бредлі, які розносили все навкруги. Судячи з відео, в грі буде реалізована дуже якісна система руйнувань, при цьому як від зброї в руках піхоти, так і від техніки. Особливо яскраво виглядало руйнування будинку із пушки на Бредлі. Що цікаво, зараз у Battlefield Labs тестують не всю гру, а окремі механіки, які можуть змінитися до релізу. Деякі фанати навіть зазначили, що альфа-версія виглядає краще, ніж актуальна Battlefield 2042. На мою думку, вже навіть зараз, бачачи цей ранній геймплей, шутер точно можна похвалити за повернення чотирьох класів, систему руйнування, серйозніший тон і відчутну приземленість геймплею, а також очевидну атмосферу Battlefield 3 і 4. Вже зрозуміло, що на фоні усієї клоунади, яка твориться з колдою, можна впевнено сказати, що у Call of Duty дуже вірогідно з'явиться реальний конкурент, але незалежно від того, переплюне нова Battlefield колду чи ні, гравці виграють у будь-якому разі. Я тут багато наговорив, що в грі буде, але зараз я хочу сказати, що особисто не хотів би побачити в BF6. Я нагадаю, що над продовженням працює 4 студії: DICE над мультиплеєром, Motive над синглплеєром, Criterion над картами для того і іншого, а Ripple Effect для якогось абсолютно нового режиму. Особисто моя думка, що в першу чергу потрібно зробити якісний мультиплеєр, відкинувши солодку ностальгію за сюжетом із Bad Company 2, саме через нього люблять батлу. Але тут ти справедливо заперечиш, так колда теж про мультиплеєр, але там завжди є кампанія. Різниця в тому, що колда може собі дозволити робити синглплеєр, тому що чергову частину куплять мільйони людей по всьому світу. Колда переживає злети і падіння, але незмінно користується колосальною популярністю. Ні, я не проти того, щоб сюжет в грі був. Це потрібна штука, і він в Battlefieldах був не найгіршим, в деяких випадках, можливо, слабким, як в Hard Дедлайні, але я його з радістю проходив за день і залітав в мультиплеєр. Особливо зараз з теплотою згадую кінематографічні місії з четвертої і третьої батли, але від майже комічної Bad Company 2 теж свого часу кайфонув. Тому моя скромна думка, що в першу чергу потрібно зробити максимально міцний мультиплеєр, а потім вже думати над сінглом. При цьому, на мою думку, взагалі забивши на якийсь новий режим. Якщо мультиплеєр – це 80% від успіху, сінгл – це ще 15%, то той окремий режим, кажуть, це Battle Royale, це прямо останнє, що треба новій батлі. Я ставлю 40 гривень, фритюрницю і стару куртку із шкірзаму, що він помре за кілька тижнів, місяць, чим би він там не був. Так було з Firestorm, королівською битвою з п'ятірки і вже тим більше з Hazard Zone з 2042, який помер буквально на другий день. Я знову задаюся питанням, а чи варто витрачати на це ресурси? Якщо говорити про дрібниці, я сподіваюся, що девелопери позбудуться добивань від третьої особи, принаймні в тому вигляді, в якому вони були реалізовані в 2042. Ось у BF1 страта холодною зброєю залежала від двох речей – типу мілішки та положенням гравця щодо ворога. У 2042 все було дещо гірше, як ти бачиш на своєму екрані. Щодо пушок, то моя хотілка в цей момент схиляється до тієї кількості, яка була в четвертій батлі на момент завершення підтримки. Можливо, плюс-мінус без деяких непотрібних екземплярів, якими взагалі ніхто не користувався. Ще прикольно, що повернулись челенджі на відкриття деяких унікальних обвісів і пушок. Типу вбий 20 гравців на такій-то карті, з такої-то зброї, таким-то чином. Це було весело і реально кидало виклик. Також стрільба із снайперських гвинтівок із BF1 має залишитися в BF1, як індіанець у резервації. Опціонально можна видати їй покривало з віспою, щоб вона залишилася там назавжди. Мало того, що на відміну від трійки і четвірки куля майже перестала падати, зробивши вертикальну поправку майже непотрібною, так ще й на певній дистанції снайперки вбивали в тіло. Це так дратувало, коли ти грав у піхоті, тож, будь ласка, більше не треба. Снайперська стрільба знову має стати скілозалежною, а не ось це все. І заради всього святого, благаю, прошу, готовий принести в жертву пачку желейних ведмедиків від Рошен. Більше ніяких оперативників із потугами на яскраві особистості. Ви не Blizzard з Overwatch, ви не Valve і Left 4 Dead, і точно не Fat Shark з Vermintide. Будь-які спроби DICE або кого-небудь ще з їхньої поточної зграї створити харизматичних персонажів закінчаться лютим кринжем, від якого обличчя скручується до стану чорної діри. Краще не треба, будь ласка.
Angel does it again. Shut your fucking mouth! No problem, Charlie. Shut the fuck up, you cunt!
Взагалі, якщо розібратися, то BF, як і будь-яка інша успішна франшиза, існує завдяки все тій же величезній фанбазі, яка утворилася через мегапопулярні у свій час 1942, Bad Company, Трійку та Четвірку. Ці гравці добре пам'ятають успішні ітерації серії і через це готові пробачити розробникам, а точніше менеджерам, що за ними стоять, одну-дві невдалих спроби нажитися на нашій ностальгії, вводячи в оману, використовуючи хибний підхід, що приводить до відтоку людей. Але зараз справа в тому, що фанбаза BF більше не є однорідною. Тепер же, окрім тих гравців, що раніше любили BF виключно за core геймплей, через невмілий супровід розробки, EA долучила до лав прихильників серії гравців, що в принципі ніколи й не бачили того core геймплею. І питання, кому це вигідно в кінці кінців. Задумайтеся, тепер розробникам треба враховувати побажання старих, я б сказав, трушних фанатів серії, так і нових, що виросли на скінах, хірошутерах і так далі, викидаючи додаткові кошти і час на розробку, які можна було б використати на те, щоб підтримувати той дійсно унікальний фундамент, який серія мала раніше. Просто рано чи пізно через такі дії BF може просто втратити самоідентифікацію, і настане час, коли EA зрозуміє, що серія намагається догодити всім одночасно, але не може в повному обсязі догодити бодай одному конкретному фанату цієї колись чудової гри. Але світ не стоїть на місці. Подекуди фінзвіти починають відкривати очі мішкам з грошима, що стоять за цим всім ділом, і, можливо, все ще зміниться хоча б в певному сенсі в кращу сторону. Просто іноді складається враження, що масове тестування гри – це не поступки гравцям і фан-базі в цілому, а в кінцевому підсумку крик про допомогу. Ми ж будемо тільки раді, якщо це тестування зможе спасти BF чи зробить його great again, як то кажуть. Ну і перед тим, як закінчувати ролик, хочеться дати один коментар щодо злитого геймплея. Як на мене, навіть на етапі альфа-тесту в BF Labs нова частина виглядає чудово. Так, є купа багів, як технічних, так і візуальних, але я був би цілковитим дебілом, якби лаяв розробників за наявність таких проблем на етапі ранньої альфи, але у мене складається стійке відчуття, що серія дійсно готова до повернення на колишні висоти. Оновлений шутінг і мувмент із новими механіками типу дайва, який я вкрай вітаю, система руйнувань із BF5, яка дотримувалася ідеального балансу між безпосередньо руйнуванням і Укриття для піхоти. Техніка, яка може сіяти величезний хаос у лавах ворогів, але водночас недостатньо потужна, щоб бути всесильною. Відсутність огидного придушення з безбожно застарілої третьої батли і патерни віддачі з BF 2042. Робити висновки поки ще рано, так, але для преальфа версії все дуже навіть непогано. Звук чіткий, рухи плавні і гра загалом виглядає багатообіцяюче. Ну і найголовніше питання, а коли нова батла вийде? Офіційної дати релізу немає, але є інформація, на основі якої можна будувати хоч скільки-небудь реалістичні припущення. EA кажуть, це буде 26-й фінансовий рік, тобто з жовтня по вересень наступного. Я думаю, що весь 25-й рік ми можемо відрізати, бо його щільно тримає реліз GTA 6. Батла, якій відчайдушно необхідно повернути загублені позиції, не може дозволити собі виходити поряд із таким гігантом. Тоді може бути зима. Окей, давайте уявимо, що обіцянка не повторювати катастрофічний реліз 2042 – це не просто порожній звук. Тоді їм потрібен час для того, щоб довести гру до хоча б хорошого стану. А на це знадобиться час. Тому, за моїми припущеннями, реліз BF6 відбудеться у кращому разі наприкінці лютого наступного року, а реалістично у березні-квітні. Обов'язково розкажіть про свої очікування від нової батли, що ви хочете в ній побачити, а що категорично не треба додавати. Вальніть, коротше, якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.